Не працюють всі ці історії про дихання маткою та позитивні аффірмації, скільки не медитуй, скільки не дихай, а грошей більше не стає. Чому так відбувається? Насправді все це десь працювало колись, але в великій системі. Енергопрактика і медитація, вона дійсно зцілює тонкий енергоплан, вашу душу. Але чому це не працює? Тому що люди виривають це з контексту. Хтось над цим просто жартує, думає, що це якась ерунда, а хтось правда вірить, що це чарівна таблетка, і всі от зараз я полежу, помедитую, подихаю тілом, і все до мене повернеться, в мене буде мільйон, і взагалі класні відносини, і все. Ні, це всього маленька краплинка, частинка великої роботи над собою, великого процесу. Я вам кажу, як енергопрактик, як людина, яка працює з глибокими родовими системами, з регресом, минулими життями і з янголами, передаю вам послання і навчаю вас, як відчувати своїх янголів, свій канал, свою душу та вище я. І я вам скажу, за декілька років роботи, якщо ви не будете оці практики переносити на фізику, і що це? Ви попрактикували, ви подихали, ви, наприклад, з'єдналися з вищим, так, з абсолютом, ви зробили якісь вправи внутрішні, зцілили себе, так, зібрали. Для чого практики? У мене є практики на очищення себе енергетичні. Наприклад, якщо ви навіть працюєте багато з людьми, там, чи в езотериці, з магією, це теж треба робити, очищати себе в першу чергу. І таким чином далі треба робити щось дію на фізиці. Ну не буде у вас бізнесу і мільйону, якщо ви не будете прикладати до цього зусилля. Наприклад, я хочу, щоб мій бізнес, так, моя робота, справа масштабувалась, я купую навчання за $2000 маркетингу, як працювати в воронках, як працювати з людьми, я йду навчатися далі психології, йду навчатися далі своїм глибоким практикам. І це все воєдино дає мені результат. Не дасть вам просто одна практика, не буде, не існує чарівної таблетки, будь ласка. Я не люблю трошки систему, але приходиться якось в ній працювати, тому що, ну, проти матриці не попреш, так, проти нашого всесвіту. Але думайте головою. Не буває так, що от ви випили пігулку і всі болі пройшли. Так, є родові практики, наприклад, тут я можу сказати, ми там зцілюємо негативні родові сценарії, перекодуємо їх на позитивні. Тобто, якщо у вас, наприклад, немає грошей, це тягнеться з родової системи, там, де, як в мене, там бабусю багату видали за бідного прапара бабусю, так, коли було розкулачення.
І це впливає на мій рід, то я копаю там, я це міняю, і потім це в мене вже не буде цієї негативної програми в моїх дітей. Якщо це з минулих життів кармічні задачі, ми там копаємо. Якщо це установки з дитинства, мама казала, що гроші вам даються тяжким трудом, і тільки вори, тільки вори мільйони мають, і тому подібне, так, і там хороші там дівчатки не плачуть, і всяка ця херня установочна. Ми <clears throat> працюємо з психологічної точки зору. Це наші установки, це те, як ви виросли, в чому, чому вас вчили ваші так, батьки, родичі, соціум, школа і тому, і тому подібне. І там ми вже копаємо, в чому є проблема, чому ви не можете проявлятися, заробляти великі гроші, чому ви не можете вийти заміж, будувати стосунки, народити дітей і тому подібне. Ось з цим ми працюємо. Але це не за один день робота, це робота вдовгу. Так, ви можете міняти практиків, психологів, книжки читати, якось там так йди в своє широке усвідомлення, але це поступова робота. Я 7 років пропрацьовую тему батьків, і не тому, що я на них ображена, а тому, що це родова система, і там є над чим працювати постійно, розумієте? Тому от треба просто зняти оці очікування, що є якась чарівна таблетка, що от зараз ви помедитуєте 5 хвилин в безоплатній практиці, і у вас все прям вийде. Ні, робіть все потрохи, маленькими кроками до великих цілей. І ось ця тема, знаєте, що хтось вас спасе, щось вам там відкриє, включе. Ні, будь ласка, це все робота з практиками, так, з майстрами, але поступова. І це ваша глибока робота над собою. Якщо я вам даю практику, інструмент, але ви з нею не працюєте, я даю, до мене заходить клієнт, каже, плаче, я каже, мені треба пробачити батька, мене треба пробачити там ще когось, розумієте? І вона каже, так, мені треба, і потім вона просто тіряється, так? Я їй дала безоплатну практику, кажу, на, дивись безоплатну практику, і вона все. Так вона ж не зробила цю навіть безоплатну практику, розумієте? Вона не зробила її. <laughs> Так, у мене тут помічник трошки, ну давай, давай. От, вона не зробила її, і тому все, вона думає, що навіть якщо там зробила 5 хвилин, вона думає, що все в неї все пройшло. Ні. А потім через півроку ці люди знов повертаються, і ці люди знов кажуть, в мене нічого не вийшло. А люди, які зі мною там, наприклад, декілька місяців, вони постійно працюють, в них виходить, в них є результати, і всі ці кейси, всі відгуки ви можете дивитися в моєму профілі в Інстаграмі, я там дуже активно веду сторінку, і YouTube, TikTok також. Тому знімайте рожеві окуляри на рахунок оцих всіх чарівних історій, це глибока робота над собою.
І тільки глибока робота над собою, вона є в комплексі. Я завжди кажу, триєдинство: душа, розум, тіло. Так? Якщо фізика хворіє, лікарі не допомагають, дивимось, чому це так. Якщо у вас є психосоматика, якщо у вас є установки якісь дитячі, йдемо в дитинство, працюємо в дитинстві. Якщо там все окей, ви все це проробили вже, йдемо куди? В родову систему, зцілюємо рід і йдемо далі в минулі життя. І так поступово на рівні ми зцілюємо кожен крок маленький. Тому працюйте над собою, і якщо вам важко самим розібратися, ви завжди можете взяти консультацію і проконсультуватися, а що вам потрібно, а чи можу, наприклад, я вам як практик допомогти, чи вам треба щось інше, направити вас кудись до інших практиків, до, наприклад, там більш з іншими системами працюючи.